Різноманіття вишиванок було й в обласній адміністрації. В українському національному вбранні на роботу прийшли очільник Кіровоградщини Сергій Кузьменко, його заступники, начальники відділу й інші працівники. Вишиванки у коридорах влади розглядала Дарина Романська.
Замість ділового костюму – вишиванка. Обласній адміністрації сьогодні особливий дрес-код. Кіровоградські держслужбовці долучилися до всеукраїнської ініціативи. У коридорах обласної адміністрації можна побачити вишиванки різних стилів та фасонів. Більшість з них – ручна робота, наприклад, сорочка заступника очільника області.
І декілька років тому я був на Сорочинському ярмарку, я чекав такої можливості для того, щоб безпосередньо взяти ручну роботу, поспілкуватися з тією людиною, яка вишивала, побачити її очі, побачити її, відчути енергетику позитивну, тому що тепло людських рук, яке докладено до цієї вишиванки, для мене дуже і дуже багато значить.
Розглядати, хто у чому прийшов, у день вишиванки наша знімальна група продовжила під час наради. Тут можна знайти і альтернативний варіант українського вбрання.
Ну, я вагалась, в мене є і вишиванка, от, але я сьогодні буду в іншому, скажімо, стилізованому одязі. Це так звана витинанка. Це розквіт життя, чистота і буяння краси, української краси.
Влаштувати патріотичний флешмоб в адміністрації запропонував голова області Сергій Кузьменко. Сам же вдягнув сорочку, що була вишита на його малій батьківщині в Олександрійському районі.
Це не одяг, а це національний символ, символ єдності українців. Да? І тому я запропонував своїм колегам, власне, сьогодні робочий день, ми маємо працювати і яким чином святкувати, ну, що можна зробити? Безумовно, підкреслити про те, що сьогодні ми всі, які має бути українцям, об'єднані, згуртовані.
Дарина Романська, Ілля Зеленкін. День за днем.